Моє шанування, пані і панове, поки на верхніх поверхах світу дорослі цього світу ліплять якісь гарантії безпеки для України, собі узгоджують свої наступні кроки вже санкційні по невгамовній Росії. Тут, якби я хочу сьогодні дуже коротенько так звернути вашу увагу на, не знаю, 55-ту чи 65-ту чи 72-гу, не знаю, там енну, збилися вже з ліку, яку там, візію, чим є перемога. У викладці найзалізнішого, найсталевішого, найчугуннішого, які там ще є ливарні сплави, лідера. Ну ось, от хотів би багато про то сказати, і якби і нема що тут говорити. Бо коли ворожі шахеди залітають в урядовий квартал, коли окремі райони там 2 дні вже без газу, без світла, бо потрапляють електропідстанції, які нібито захищені, бо там же ж мільярди виділені на захист енергетичних об'єктів. Якщо вірити Стерненку, 60% наших дронів, то якби непридатні. Якщо взагалі дивитися на всю об'єктивну картину, то, розумієте, от є от якась об'єктивна картина, ну така, яка є, і вона вже всім зрозуміла, ну все вже. А тут далі, розумієте, комбінують, щось переформульовують, знаєте, як з тюбика вичавлюють себе, якісь щось отак, знаєте, таке враження, що сидять в кабінетах і так, от щоб то якось так завернути, якось так закрутити, розумієте, що там, що є тепер перемогою. Тепер всі попередні версії відсуваємо, лишаємо на поверхні теперішню, актуальну. Значить, в цьому уікенді відбулося інтерв'ю, в якому перемогою названо ось що. Значить, тепер це не дати себе окупувати повністю. От. Значить, тепер це є формулою перемоги. Ну, якби, розумієте, коли Верховний Головнокомандувач формулює таку базу війни, яка дає розуміння, заради чого, чого, на що, куди, то суспільство теж зараз в це безумовно включиться і почнуться думки про те, що, ну, наприклад, з такої формули президента випливає, що, ну, наприклад, перше, що випливає, що фактично якби повернення анексованих Криму, Донбасу, тобто взагалі 91-го року, повернення кордонів 91-го року, якби не актуальне.
Ну, бо тому що тепер формулою перемоги є просто не дати окупувати себе повністю. Тобто не повністю можна. Також випливає, що якби так само і неактуальним вже є навіть вихід, а то стеля була би, вихід на стан 22-го року. Ну хоча б повернення до того статусу кво на момент вторгнення. Випливаючи з формули президента, чим він буде трактувати перемогу, це теж якби вже не актуально взагалі. Не актуальним є далекосяжні такі більш анімаційні, якісь такі, знаєте, там, мрії, напевно, вже треба сказати, про розпад Російської Федерації, про відцентрову дезінтеграцію. Напевно, тоді з високих кабінетів треба знімати зі стін уже оті розпіарені, такі трохи, знаєте, надумані карти дезінтеграції Росії на окремі суб'єкти, які там в високих кабінетах десь там є і потрапляють в такі пафосні репортажі ура марафону. Якби це теж уже якби не актуально. Тобто новою версією якби одноосібників, царату, який веде війну, є не дати себе окупувати повністю і, мовно кажучи, виживання якби України як незалежної держави. Оце цитата «виживання як незалежної держави», воно, в принципі, і знімає оцю акцентовку з того, на чому взагалі була зациклена, взагалі все було зациклено, вся війна 4 роки. Знімає питання ось такої акцентації території, тому що просто зберегтися, і це перемогою є з точки зору царя, що перемогою є зберегтися як незалежна держава, воно якби теж в суспільство породить і спровокує думки, ну тобто зберегтися на половині території, на третині території, чи просто вже як вдасться по факту, і це теж буде перемогою. Тобто все це вмикає ось такі формулювання, чому вони правильні, я теж скажу. Але воно вмикає оцю інсинуаційну частину такої народної творчості, яка буде в це включатися і казати, ну якщо, значить, не дати себе окупувати повністю, то, значить, не повністю підходить і все. І це теж перемога, і нехай так і буде. Розумієте, сам по собі генеральний посил, він, ну, на мій погляд, дуже запізнілий. Дуже запізнілий, але зараз я відчув у цьому інтерв'ю, можливо, вперше навіть за всі ці роки Зеленського, я відчув його ну, я б так сказав, якесь опритомнення. Це фактично вперше було якби спущено самих себе, самого себе на оту грішну об'єктивну землю. І оцей генеральний посил про те, що якби успішні відвоювання, бо якщо перемогою є просто не повна окупація, і просто зберегтися вже незалежно в якій конфігурації, ну така якби логіка, то ну, якби успішні відвоювання вже в суспільстві, якби, певно, для еліти вже не сильно то стоять на порядку денному, а може взагалі вже й не стоять. Бо риторика кардинально помінялася, розумієш? Тобто зараз весь успіх війни зводиться зі слів там, лідера нації, зводиться до будь-що встояти, лиш би не повна окупація. Тобто таке переформулювання, не вже без кави на набережній Ялті, без там маршу на Червоній площі, таке переформулювання, а тим паче публічне переформулювання, воно, звичайно, може тут когось обурити, хтось скаже, що це якось так вирвано з контексту і трошки є ширший контекст. Це вже вільна народна творчість. Взагалі така візія перемоги, як просто зберегтися, просто встояти, вона є, як це не парадоксально, найбільш чесним формулюванням. Взагалі-то це є найчесніше за всі 4 роки. От було би всім набагато легше, якби в перші місяці, в перший рік, чи хоча б після проваленого контрнаступу, який перебив взагалі Рубіконом, перейшов війну. Після нього вже все стало зрозуміло і куди пішло, все теж зрозуміло. Ось от якби це було сказано на початках, можливо, тоді не було би такого, знаєте, якогось гірко-пекучого відчуття марноти, бо всіх людей після таких візій, як зараз, запропонованих, буде оцей жаль, буде відчуття, що ну, якби шкода, що знадобилося 4 роки і стільки непоправних жертв, і стільки непоправного і невідновного, і таких непоправних втрат, щоб прийти до ось такої чесності, до чесного розуміння ситуації в найтаких непривабливіших тонах, де нема вже там бравади, бравурності, того шапкозакидательства і так далі. А є просто от, не дати себе окупувати повністю. Бачите, це все відбувається за умов, коли, умовно кажучи, вже картина світу зрозуміла. Я про це часто наголошую, з цим не можуть Не кожен слухач погодитися, але, як на мене, вже зараз є остаточна картина світу. Вона ліпилася там якось, але зараз вона вже виліпилася в остаточну картину світу. І все дуже просто по нашій війні. Схід є спонсором війни, Захід є спонсором спротиву. Силами спротиву є Україна, яка просто виляже і покликана вилягти в цьому опорі без, там, майже в безвихідній ситуації. От є така картина світу, під яку будуть генеруватися нові стратегії всіх світових гравців, отих дорослих на вищому поверсі. Воно, мені здається, зараз відбувається, і тут ми, власне, з тим откровенням президента приходимо в такий чесний погляд в дзеркало. Як це не парадоксально, але це є найчесніше, що взагалі я чув. Тому що, розумієте, в Заходу, як в спонсору нашого опору, нашого спротиву, як нашого союзника, у них взагалі немає розмислень, міркувань, рефлексування на тему перемоги. Я якось в одному з інтерв'ю це казав, в західному дискурсі, в медіа взагалі нема того слова. Ну, тобто там ніхто собі з тюбика нічого не вичавлює. Ну, ніхто там не видумує, що там перемоги. Боже, вдасться припинити, да і слава Богу. Перший день настане після призупинки, зупинки там війни, перший день настане, там, ну, да і все, і слава Богу, торжество життя. Там не заморочуються з тим. Заморочуються тільки тут, от, вишукуючи щось, якісь підтягуючи якісь там сенси, формулювання, все ж, Боже, все то просто. Це лінійна дійсність, в якій там, Боже, не сильно є де розігнатися. Розумієте, тут підходить, ну, якби з точки зору Заходу, ситуація є доволі дивною, тому що проблема вже є також і у владі, бо, умовно кажучи, пакують, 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 а результатів нема. Тобто в них теж виникає питання, умовно кажучи, маючи такі бюджети, з такими оборотами, маючи таку повноту, де вже ніхто не заважає, не показувати результатів взагалі, ну, це велике питання. Тобто якість держави, державників уже дуже серйозно обговорюється, розумієте? Бо помилка на помилці. Розумієте, і тут не треба шукати вже наші формули перемоги. Оці формули, щось придумувати, або будемо то вважати, а вже ні, а вже будемо то вважати. Треба взагалі прибрати це. Треба то слово дуже шкідливе насправді.
Прибрати з дискурсу, так як це Захід прибрав. І не вантажити себе, не грузити себе якимись штучними конструктами, конструктивами, як там, що там, як то сформулювати, як то вдало, вербально оформити там, і так далі. І суспільство, ну, це взагалі не потрібно взагалі. От зберегтися як держава, що і каже президент, да і все. Ну та і в тому ціль. Зберегтися як держава, коли ворог хоче твоєї бездержавності. Ну, тобто, як не парадоксально, оцінка президента, візія, ну як це не парадоксально, абсолютно якби правильна, по суті. І тут лише залишається той пункт, який всьому світі якби стає номер один. Як унеможливити повторний напад? Якщо ви так помітите, навколо того взагалі все крутиться. От все міскування всього світу крутиться навколо цього питання. Як унеможливити повторний напад? Як унеможливити оцей ремейк? Щоб не було після якоїсь там призупинки, перемир'я, заморозки, як ми там назвемо то вже діло істориків, щоб не було відновлення війни. От як так зробити? Навколо цього все крутиться. І тут я якось теж про це сьогодні в телеграм-каналі написав, бо теж про це часто думаю. Звичайно, тут не думаю, що в нас є там великі військові аналітики серед глядацької аудиторії, тим паче я таким не є, але на хлопський розум я дивлюся, на що роблять наші партнери, наші сусіди, і виникає дуже просте, препросте питання. Ну а якщо всі бояться, щоб не було повторення нападу, щоб не було того ремейку, ну то хто заважає якби рясно, густо замінуватися так, щоб москаль навіть не міг на пузі проповзти в майбутньому? Ну, то Польща мінує свій периметр з Білоруссю. Литва мінує 50-кілометрову зону прикордонну з Мордором. Країни Балтії взагалі навіть завбачливо під це вийшли тимчасово, призупинили своє членство в так званій Оттавській конвенції, яка там запобігає протипіхотним мінам. Вийшли, бо треба мінувати. Бо розуміють, що так. Тобто виникає питання, тобто, так, а чому ми не можемо робити те, що роблять наші сусіди, мінуючи себе і створюючи нездоланну для москаля непрохідну смугу? Ну і будучи тоді, відповідно, впевненими, що це або дуже серйозно зупинить, або унеможливить.
Ну, це ж насправді дуже просте запитання, бо насправді після 23-го року, після проваленого контрнаступу, коли світ рубіконно вже зрозумів тренд війни і все, слово «перемога» зникло взагалі з дискурсу, то якраз мінування і фортифікування, бо є серед офіційних рекомендацій, прохань, благань, порад, не знаю там як там хто там хоче називати, Пентагону і наших західних союзників. Нам якраз після 23-го року казали: мінуйтеся і рийте фортифікації по лінії зіткнення, аби вона у вас була незрушною і аби вона у вас не посувалася пізніше вглиб території, не було територіальних втрат. Тобто замінуйтеся так, щоб через рік не дивитися по карті, скільки ще мінус кілометрів, а створити непрохідну смугу. І воно якби в майбутньому воно показало, що якраз, ну, наскільки я читав західну аналітику, якраз і тому був провалений контрнаступ, що ворог зумів створити цю непрохідну смугу для нас. Якраз тому вся інвазія на Курщині не включала в себе дохід до АЕС, ну, бо тому що ворог в стислі терміни зумів повноцінну лінію оборони вирити під Курчатовим. І це якби зупинило на підходах до АЕС. Навіть якщо вона там, як наші кажуть, і не була там в планах і так далі. Ну, а як не була, то нащо було? Та? Теж питання виникає. Основний же ж трофей Курщини – це АЕС був. Ну, власне кажучи, те саме радили нам робити. От ворог чогось мінував, і ніхто не міг зайти, і вже невідомо, чи зможе. Ну так хто забороняє це так само робити нам і унеможливлювати не лише через гарантії безпеки, це є політичний трек, він буде розглядатися, він іде паралельним процесом, але й самим на континентальній материковій суші, на земній тверді робити дії, аби унеможливити повторний напад. Якщо Польща мінує себе, Литва мінує, виникає ж питання так само, а чого ж то нам так само не зробити і цю лінію зіткнення так не зафіксувати, щоб не переживати, що вона буде покілометрово, як показує Deep State, там потрошки посуватися вглиб України. Розумієте, тут не лише все зараз приходить до дуже такого сермяжного, дуже такого наждачного, неприємного на дотик розуміння, що тут якби все з війною стає вже зрозуміло не лише тому, що там ворог апріорі там сильніший, там в 3 рази, в 10 більший, чисельніший, там все зрозуміло, і там Карту всі бачили і диспропорції ми знаємо. Але й тому, що низка фатально хибних рішень тут по війні. У нас букет фатально хибних рішень. При таких бюджетах і при такій безконтрольності, і при такій повноті можна і треба було досягати значно інших результатів. А не прийти в висновок, що перемогою буде лиш би не було повної окупації. Ну, тобто, це є оцінка собі, маючи такі бюджети, маючи таку повноту влади, де ніхто взагалі просто на кілометр не підійде з чужого. Ну, не показувати результатів і стратегічного мислення, а 60% виробленого, розумієте, то як двома лівими руками, що неможливо це застосувати, а кошти то освоєні мільярди. Ну це вже питання не лише в силі ворога, в об'єктивному тренді війни, там, в тому, що Схід, там Індія, Китай фінансує світового терориста і так далі. Це вже не лише це, це вже також і є відповідальність за власні хибні рішення, тому що ну, без того якби ми не були б в такій вже ситуації, знаєте, де перемогою є просто, знаєте, зберегтися хоча би. Ну, власне кажучи, оце є крива, це є така динамічна крива, звичайно, вона є в формі піке, треба це визнати, але мені здається, хай вона ліпше буде чесною і чеснішою, ніж далі щось ходити, вигукувати ну, мені здається, краще це. От я це побачив. Оцей злам з бравурності і бравадності в дуже таке, ну, трохи жорсткувате приземлення, воно відбулося. Воно, мені здається, відбулося не без участі світових гравців, які, ну, також це пояснюють. І мені здається, це вже за собою має генерувати далі зовсім інші цілі стратегії. Не якісь оці такі ура переможні, бо зараз уже не це, не ці сенси вкладаються в це слово, там, перемога. А зовсім інше. Вже більше на виживання, більше на встояння, більше на вистояння. І тут, мені здається, тут якби це поле тільки державників. От вони самі завели цю динаміку чотирирічну от сюди. Відповідно, за ними і, звичайно, нові рішення, зовсім, які будуть базуватися на зовсім іншому розумінні ситуації, а не далі на аніме, які там малюють в форматі PDF, знаєте, в кольорових барвах. Оце ми, напевно, зараз будемо спостерігати. Це така політична осінь, це така воєнна осінь у нас починається з розумінням ось таких речей.
А якими будуть рішення, ну, звичайно, тоді будемо говорити. Я думаю, тут завжди нам буде про що вголос поміркувати. Дякую, що вислухали мої міркування сьогоднішні. <clears throat> Я попрошу підписатись на YouTube канал, Telegram канал. Прошу за пожертву завжди. Дякую кожній людині, яка адресно за реквізитами внизу під відео зможе, якщо захоче, зробити дуже скромну офіру. Бережімо себе і до наступних зустрічей. Всього доброго.